У цьому відео ми познайомимо вас з модульним будівництвом, в якому ви наочно побачите всі етапи. Цей метод будівництва має суттєві переваги. Перше – значне скорочення часу будівництва. Друге – енергоефективність. У модульних будинках передбачено використання сучасних енергоефективних ел ес те ка панелей, що дозволяє знизити витрати під час експлуатації. Третє. Різноманітна конфігурація модулів надає архітекторам та замовникам свободу в створенні різних варіантів. Модулі можуть бути надбудовані та об'єднані, дозволяючи створювати індивідуальні рішення. Модульність дозволяє розширювати будівлю в майбутньому при потребах, що змінюються. Четверте. Контроль якості. Виробництво в умовах заводу дозволяє краще контролювати якість готових модулів, в результаті підвищується надійність будівлі загалом. П'яте. Дружність до довкілля. При будівництві використовуються матеріали, які практично повністю можуть бути перероблені для повторного використання. Модульна будівля встановлюється на заздалегідь підготовлений фундамент. Надійне кріплення модулів до фундаменту здійснюється анкерами. Між собою модулі з'єднуються через закладні елементи. Монтаж другого поверху будівлі. В якості огороджувальних конструкцій стін використовуються енергоефективні панелі ел ес те ка. На період транспортування та монтажу модулі захищає спеціальна плівка, яка знімається перед монтажем фасадних панелей. Монтаж покрівельних блоків. Влаштування утепленої покрівлі та водостоків. Оздоблення фасадними касетами по всьому периметру будівлі.
Завершена будівля має габаритні розміри дванадцять на десять метрів. Додатково передбачено технічне переміщення для встановлення інженерного обладнання. Будівництво модульних будівель є перспективним методом, який поєднує в собі високу надійність, швидкість та енергоефективність.